Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Продовжуємо говорити про воду. Сьогодні говоримо, чому вода потребує охорони. Для яких потреб використовують воду у твоїй сім'ї? Поміркуй. Це може бути для пиття, для готування, для прання, для поливу, для купання. Воду річок, озер, колодязів використовують для зрошення полів, садів, городів, для потреб тваринництва. Людина, використовуючи воду природних водойм, іноді забруднює її. У річки й озера потрапляють відходи фабрик, заводів і тваринницьких ферм. Відпочивальники часто залишають сміття на березі водойм. Усі люди повинні дотримуватися правил з охорони води. Потрібно економно витрачати воду, охороняти від забруднення промисловими відходами. Запам'ятай, усі люди повинні дотримуватися правил з охорони води. Потрібно економно витрачати воду, охороняти її від забруднення промисловими відходами. Уважно розглянь схему і назви джерела забруднення води. Отже, забруднювачами можуть бути аварії на атомних станціях, аварії нафтоперевізного транспорту, промислові відходи, лісові та степові пожежі, викидні гази транспорту, сміттєзвалища. Проаналізуй дані таблиці, у якій наведено витрати води для потреб однієї людини на добу. Вислови припущення, як можна зменшити витрати води. Отже, види використання: прання білизни, миття посуду, приготування їжі. Ще людина використовує воду для душу, туалету, купання у ванні. У рік людина в середньому використовує 40 тисяч літрів води. Отже, як можна зменшити витрати води? За схемою розкажи, як людина використовує воду у побуті, у сільському господарстві, на виробництві.
З давніх часів люди оселялися в тих місцях, де є вода. Усі великі міста розташовані поблизу джерел води, тому водойми, з яких беруть воду для населених пунктів, слід охороняти. Бережіть воду, яка тече з водопровідного крана, хлюпочеться у річках і джерелах. Економне використання води – це турбота про всіх людей, які живуть поряд з нами і житимуть після нас. Охорона води – система заходів, спрямованих на попередження й усунення забруднення. А чи знаєш ти, як очистити брудну воду? Таких способів є декілька. Ці вміння можуть стати у пригоді в польових умовах. Ознайомся з одним із них. Нам знадобляться столова ложка, великий пластиковий стакан ґрунту, склянка, дві миски, паперові рушники та вода. Отже, наповнимо миску чистою водою. Насипемо в неї ґрунт і перемішаємо. Покладемо миску з брудною водою вище, наприклад, на іншу перевернуту миску. Візьмемо паперові рушники і скрутимо їх у джгут. Один кінець джгута опустимо у миску з брудною водою, інший у склянку. Зачекаємо півгодини. У склянці з'явиться чиста вода. Пити її не можна, оскільки у воді можуть бути шкідливі мікроорганізми. Робота в парах. Використовуючи різноманітні джерела інформації, дізнайтеся, які ще є способи очищення води. А чи знаєш ти, якими властивостями наділено воду в українських казках? Якою водою повертають здоров'я та життя героям казок? Пригадай та назви казки, де розповідається про живу та мертву воду. Наприклад, в українській казці «Молодильна вода» батько дає наказ своїм синам відшукати для нього воду, яка здатна повернути молодість. В чеській казці «Золотоволоска» мертва вода мала властивість вбивати людей, комах, а жива – оживляти їх. В казці про Івана Царевича і Сірого Вовка згадується жива та мертва вода. В польській народній казці «Жива вода» також знаходимо згадку про живу воду. В казці «Горбоконик» вода мала чарівні властивості омолоджувати та надавати красу.
Далі працюємо в зошиті з друкованою основою. 45-та сторінка, завдання номер 1. Самостійно наведи кілька прикладів, як людина використовує воду. Завдання номер 2. Виконай завдання в парі. Покажи стрілками на схемі шлях води з фабрики в річку. Завдання номер 3. Треба придумати і намалювати знак «Водоохоронна зона». Він може виглядати ось так. Завдання номер 4. Установи відповідність між джерелами забруднення водойм і наслідками забруднення. Наприклад, паперова фабрика, відходи підприємства, фермерське господарство, добрива, відходи тварин, автозаправка, бензин, масляні плями. Завдання номер 5. Прочитай прислів'я, підкресли ті з них, у яких йдеться про охорону води. З брудної води ще ніхто чистим не вийшов. Чиста вода для хвороби біда. Вода – найцінніше багатство землі. Для перегляду відео переходь за посиланням після відео. Воду широко використовують у побуті й на виробництві. Вода – це джерело життя на землі, тому до неї потрібно ставитися дбайливо. 22 березня відзначають Всесвітній день води. Чи знаєш ти, що кожен літр забрудненої води, потрапляючи в водойму, робить непридатним для пиття 100 літрів чистої води? Додому повторити тему на сторінках від 96 до 99. Дякую за увагу. До зустрічі!